Ой, який гарний, який гарний, який гарний парень. Ти парень чи ні? Як тебе звати? Да? Там ще он один. Як тебе звати, сонечко, як тебе звати? Красунчик, який красунчик, який гарнюня. Отак красивий хлопчик. Красунчик. Куди ти йдеш? Ти ближче до мене йдеш? Отак. Що? Що, ти, навірно, кусаєшся добре, да? А ось подивіться, які голубенькі гарненькі.
Так, ушара. Ой, як крилишко розстав.
Отак. Красиво. Ану, випрямляйся. Повернись, сонечко, повернись.
Р, ар.
Ой, який красивий.
У, ой, позує, позує. Каже, фоткай мене, що ти?
Красунчик. Ой, як гарно. Так, далі в нас такі біленькі. Може, Жако, може ні, може хто знає. Привіт, привіт, привіт. Привіт.
Бачите, ще є маленькі пташечки, такі жовтенькі.
Привіт.
Ра. Алло.
О.
Ау.
О.
Ре.
Ти хто? Як тебе звати? Привіт, привіт. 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 Привіт.
Алло.
Що ти квакаєш? Пр- Привіт, привіт. Привіт.
Алло. Алло. Що він, може, на німецькій розмовляє?
Може.
Алло.
А тут сидить така птичка якась, пташка. Не знаю, що це за пташка. Ти хто? Ти хто? Отак виглядає.